Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про таку цікавинку, як прізвища і прізвиська. Історія виникнення українських прізвищ дуже цікава. Зазвичай прізвища з'являлися в залежності від того, чим людина займається або чиїм вона була сином чи дочкою. Прізвиська – це вже такі назви, які виникали, які створював сам народ, сусіди, хто ж інший, <laughs> в залежності від того, чим людина займалася або якою вона була. Тому тут маємо дуже багато цікавих українських прізвищ, таких як Коваль, Тесля, Гречкосій і так далі. Натомість, якщо йдеться про такі прізвища, як Чубівна, Савич, Козачиха, Чураївна, Федорович, Яремович, Федоренко, Яременко, то це вже є прізвища, які виникли як назва дитини або дружини когось. Наприклад, Чубівна – це дочка Чуба, Савич – це син Сави, Козачиха – дружина козака, Чураївна – дочка Чурая, Федорович – це нащадок Федора, Яремович – нащадок Яреми, Федоренко – син Федора, Яременко – син Яреми. Невичерпним джерелом інформації про українські прізвища є етимологічний словник українських прізвищ «Прізвищезнавство» Василя Ірклієвського, що вийшов тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Мюнхені. Він доступний на платформі вже відомій вам діаспоріана крапка орг крапка ю а. Всього у словнику приблизно сімдесят тисяч чотириста прізвищ. Коли Максим Рильський говорив «не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля», мабуть, він мав на увазі в тому числі й такі словники, як оцей Василя Ірклієвського. Для мене, наприклад, з цього словника було справжнім відкриттям, що з одного тільки українського імени Григорій витворилося аж шістсот сорок прізвищ. Це і Грега, Грига, і Крук, і Криниця, і Руданський, і Грижа, і Рожко, і Рожко, і Ричко, Рак, Рачко.
Хто цікавий, раджу зазирнути на платформу diasporiana крапка org крапка ua у розділ «Словники і довідники». Але що мене збентежило при читанні цього словника, це опис тяжкого шляху його повстання. Цей опис займає у книжці аж сорок вісім сторінок. Від вісімсот шістдесят четвертої до дев'ятсот одинадцятої. Закінчується він так. Дорогі земляки, тяжка-претяжка праця була над цим есуп. Це є перша первісна праця на цю тему в українському світі взагалі. По такій обробці перша на весь світ білий. Я протрудився над цією працею дуже тяжко. Ніхто з вас не змог би цього створити, навіть і декілька полків не зробили б і за десять років. Але я вам створив це прізвищезнавство, бо я вас люблю. Одначе мушу сказати відверто моєму суспільству на еміграції, що ви самі себе не любите, бо як і цієї річі не мати в хаті, ну... Книга коштує сто американських долярів, замовляти по такій адресі. І подав свою приватну адресу в Аугсбурзі у Німеччині. Ми сьогодні навіть не припускаємо, яку титанічну працю поклало багато українців у поселеннях, на вигнанні, у діаспорі, для того, щоб створювати такі підручники, словники, для того, щоб зберегти, плекати українську мову і передати її своїм наступним поколінням, нам також. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей. Па-па!